Наприкінці ХХ століття експерти Організації Об'єднаних Націй були стурбовані погіршенням ситуації із водними ресурсами нашої планети. Тож одним із заходів, який призваний сприяти поінформованості людей щодо стану озер та річок, став Всесвітній день води. З того часу його відзначають 22 березня. Кожний такий день має особистий девіз. 2009 року це «Спільні водні ресурси, спільні можливості». І не дивина, що осередком відзначання свята води у нашому регіоні є Сіверсько-Донецьке басейнове управління водних ресурсів. Проведення цьогорічного Дня води співпало із Всесвітнім водним форумом, який цими днями проходить у Турції. Генеральною асамблеєю ООН 2005-2015 роки оголошений міжнародним десятиліттям дій «Вода для життя». І це розуміють з кожним роком все більше держав.
Для участия в пятом Всемирном водном форуме зарегистрировались более 27 тысяч представителей из 182 стран мира. Это говорит о том, что проблема воды, она с каждым годом становится все острее и все актуальнее.
Сіверський Донець – річка, яка тече територією двох держав – Росії та України. І для забезпечення населення та промисловості питною та технічною водою потрібні спільні зусилля обох країн. Останніми роками і у нас, і за кордоном значну увагу приділяють формуванню у мешканців позитивного погляду на існування поряд із рікою, а у керівництва промислових підприємств життєвої необхідності застосування сучасного очисного обладнання. Це і круглі столи, науково-практичні конференції, конкурси дитячої творчості та співробітництво із міжнародними природоохоронними організаціями.
Несет всем жизнь дар Господа вода, искрится нежностью и силой благодати. Любить, хранить ее разумно от вреда – цель жизни нашей и высокая задача.